Зараз я вам показую свої улюблені стікер-паки, а потім покажу дещо, що не підходить людям, які люблять зберігати книжки ідеальними або перфекціоністам. Мені дуже важко змусити себе клеїти стікери, тому що вони ну такі гарненькі, чудові. Тут я зараз своїми кривими літерами їх зіпсую. Але в мене є три пункти, де я їх використовую. Перше, це я дарую стікер-пак, це не треба клеїти. Друге, я використовую стікер-пак у головній сторінці свого блокноту. Дякувати там зміні сторінки, і це можна все пофіксити. І третє, ось це от уже особлива інформація для тих, хто готовий побачити. Я їх клею у книжки. Таких книжок небагато, це особливі книжечки, і одна з них це «Божественні суперники». Вони в 25-му році вийдуть в РМ. Особисто для мене ця дилогія не зовсім фентезі. В моєму розумінні це міське фентезі з елементами міфології. Тут є від ненависті до кохання і повільне горіння, і неймовірний текст Ребекки Росс. Я прям закохана у цю дилогію. Другу ще читаю, але чекаю український переклад, щоб прочитати вже по-людськи. Власне, ось тут наліпки, мої основні тези до книжки. Я чекаю український переклад і буду робити там те саме, тому в мене є такий же стікер-пак для нашого видання.